DOGS. Ніякого лістинга не буде. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Будь ласка, прошу вас підписатися, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. Вам це сто відсотків не тяжко, а мені це безмежно приємно. Сьогодні ми поговоримо про гру DOGS, чому в даному випадку переноситься лістинг, яка цьому є причина, тому що спочатку нам обіцяли, лістинг е, буде двадцятого серпня, потім написали, що буде двадцять третього серпня, і вже нарешті він відбудеться двадцять шостого серпня. Можливо, його перенесуть, можливо, ні. Ну, я гадаю, вже двадцять шостого серпня остаточно він відбудеться. І зараз ми розберемо, чому все-таки його переносять. Яка причина, що вони спочатку сказали одну дату, потім іншу, потім ще іншу. А причина зовсім проста, тому що лістинг, е, так би мовити, проекту DOGS буде відбуватися на біржі, хотів сказати, BingX, Binance. І це, звичайно, слугує дуже таким хорошим сигналом. Ну, в цілому, знаєте, зараз така склалася цікава гра, там, де кожна біржа хоче перетягнути собі якомога більше нових користувачів. Спочатку, наприклад, були там O K X, тільки на O K X можна було там вивести свої кошти, не кошти, а токени на O K X і на Bybit. Я спочатку там поставив на вивід. Якщо, наприклад, вам потрібно там інструкцію, як вивести на Binance, є це все в моєму Telegram-каналі, переходьте, ознайомтесь, тому що там маса корисної інформації. Тому давайте почнемо з того, що спочатку на O K X можна було вивести, потім на Bybit, потім вони роблять якусь паузу, там можна тоді виводити на біржу Gate, і виходить новина, що нібито вже двадцять шостого серпня буде відбуватися лістинг на біржі Binance. І я зараз перевів свої свої монети на біржу Binance, тобто поставив вивід на Binance. Чому? Тому що там для п'ятисот тисяч, тобто п'ятсот тисяч користувачів, які перші будуть виводити на Binance, вони отримують там десять-двадцять тисяч DOGS додатково. Можливо, я в цю категорію війшов, можливо, не війшов, не знаю. Якщо, наприклад, ви також на Binance будете перекидати, залиште, будь ласка, плюс в коментарях, мені дуже цікаво, скільки людей. Якщо, наприклад, ви поставили спочатку вивід на O K X, а потім хочете вивести на Binance, тому що там зараз такі хороші, так би мовити, умови. Не знаю, наскільки це правда, дійсно так буде, можливо, це біржа просто переманює, то, повторюсь, інструкція, як вивести, наприклад, на Binance, в моєму Telegram-каналі, переходьте, посилання на нього під цим відео. Відповідно, відповідно, дійсності зараз такі, ну, складається в мене ситуація в очах, що от є торт, і кожен, кожна там біржа хоче забрати свій шматочок. Звичайно, для Binance це досить такий хороший шматок, вони хочуть взяти, тому що е, я все-таки гадаю, оцей перенос, він пов'язаний сто відсотків з Binance, тому що вони там не, не думали, не гадали, потім вони вирішили, о, давайте, напевно, заберемо дуже такий великий шматочок, але потрібно нам для цього підготуватися, поговорили там з розробниками проекту, давайте так і так, і відповідно за рахунок цього сто відсотків, на, як на мою думку, відбувається перенос лістинга. І в цілому, цілому, ця боротьба, це дуже Хороший знак, повторюсь, дуже хороший знак, тому що ми розуміємо, що цікавий проект, цікавий проект, за рахунок яких, за рахунок якого всі борються, кожен хоче його забрати, кожен хоче там, так би мовити, надати свою платформу, щоб тут вони торгували. Тому що, товариство, я вам наполегливо рекомендую не зливати всі свої токени, всі свої ці монети відразу. Погляньте, будь ласка, моє перше відео, точніше не перше, попереднє відео, яка стратегія буде в мене на, так би мовити, на момент лістингу. Але в цілому, в цілому я можу зараз навіть повторити, що я буду спочатку фіксувати там тридцять-п'ятдесят відсотків на лістингу. І коли, наприклад, ціна буде йти вниз, а сто відсотків вона буде йти вниз, тому що багато людей будуть летити в стакан, я буду ще додатково підбирати. Ну, можете ознайомитися з моєю потенційною стратегією на моєму каналі, ось попереднє відео, або воно, наприклад, десь тут вилізе. Тому обов'язково вам рекомендую скористатися. Але в цілому, якщо коротко, то я буду фіксувати тридцять-п'ятдесят відсотків на лістингу, і потім, якщо, наприклад, ситуація йде, ну, так би мовити, відкат, там тридцять-сорок відсотків від хаїв, я також буду докупляти від того профіту, який я отримав. Але зараз ми можемо, так би мовити, припустити, яка буде ціна, ціна, тому що у нас є передринкова торгівля на ф'ючах на біржі O K X. І тут все-таки ситуація більш-менш хороша, тому що тоді, коли я знімав попереднє відео, дуже таки сильний відбувся відкат. Ось погляньте, там буквально не знаю скільки, дев'яносто відсотків. Але коли вийшла новина стосовно там Binance, стосовно інших бірж, погляньте, як дав іксів на, на двісті двадцять дев'ять відсотків виріс. І давайте порахуємо, скільки зараз, умовно кажучи, я можу заробити на даний момент, опираючись виключно на передринкову торгівлю. Я, звичайно, це все, знаєте, це пальцем в небо, але хочеться, так би мовити, порахувати і зрозуміти, яка орієнтовна сума мене чекає на момент лістингу, скільки я можу там забрати за рахунок двадцять шостого серпня, коли відбудеться безпосередньо лістинг на біржі Binance. Погляньте, так, зараз, зараз ціна нуль цілих нуль нуль тридцять три. У мене на балансі, скільки в мене там на балансі? вісімдесят п'ять п'ятсот вісімдесят п'ять. От бачите, там в мене написано, тут на MacBook не відображується, але в телефоні там написано Binance. Е, так, зараз вісімдесят п'ять, скільки там? п'ятсот вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, е, множимо на нуль крапка нуль нуль, нібито тридцять три, так, якщо помиляюся. Так. І ми маємо, умовно кажучи, двісті вісімдесят п'ять, двісті вісімдесят два долара. Що досить непогано, тому що я в цю гру майже там не грав, зареєструвався, там запросив друзів, таке інше. Не факт, що така ціна буде на самому лістингу, я гадаю, вона буде вища, а там буде видно. Тому що, товариство, я все-таки вам рекомендую прислухатися до моєї стратегії. Повторюся, вона зображена саме Тут, в попередньому моєму відео, там коротко увімкніть на один сімдесят п'ять, прослухайте. І рекомендую не зливати всі свої токени відразу. Можливо, це буде моя фатальна помилка, можливо, ні, але я вірю максимально в цей проект. Е, і всі, так би мовити, фактори, які зараз складаються, це така, знаєте, боротьба за користувача, за тих людей, які там будуть ліститися на тій чи іншій платформі, мені, мені дає розуміння, що все-таки це гідний проект, гідний проект, який має дуже великий потенціал. Тому, шановне товариство, рекомендую вам поставити вивід на Binance, тому що там можуть там додатково десять тисяч, там двадцять тисяч монети DOGS отримати. Не знаю, чи можливо я вліз, так би мовити, в цю касту людей, які отримають подарунок, можливо, не влізу. Але спробувати можна, сто відсотків ви нічого не втрачаєте, там все легко зробити, повторюсь, інструкція, як це все зробити на Binance, тому що на O K X в мене була інструкція в моєму Telegram-каналі, посилання на це відео, під цим відео буде на канал, а на Binance також там все просто, максимально переходьте, ознайомтесь і прошу вас, звичайно, підійти до цього питання з головою, тому що е, якщо, наприклад, ви продасте в перший день на лістингу, то е, монета, хай, наприклад, через тиждень, через два, через три буде сто відсотків рости, а я це впевнений, тому що я порівнюю це з ноткоїном, також про це розповідав відео, тут маса інформації. Порівнював все-таки дуже схожі проекти. Ноткоін – це батя, а DOGS – це все-таки інша тапалка, яка виходить на фоні всіх різних ігор і виходить дуже, так, я гадаю, гідно, тому що виникає боротьба. Побачимо, яка ціна буде на лістингу, хочеться якомога більше заробити, але там буде видно. Тому, підсумовуючи це все, шановне товариство, попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, таку жирну вподобайку залишити і, звичайно, чекати лістинг. Можливо, все-таки він відбудеться двадцять шостого серпня. Про це я дуже, так би мовити, надіюсь і думаю, що ми з цього проекту досить немало заробимо.